Видання книг у друкарській індустрії поступаються комерційній поліграфії. Попит на книжку в Україні менший, ніж на етикетки чи упаковки.
Щоб її виготовити, необхідно виконати великий комплекс операцій. От. І нема ж реалізації швидкої. А етикеткова, пакувальна продукція, рекламна продукція дуже швидко реалізовується, через це вона є більш привабливою.
Книжковий бізнес в Україні залежить від цілого ланцюжка причин. Попит низький, тому що книжки дорогі. Книжки дорогі через малі тиражі видань, а видавництва друкують малі партії, тому що просто не мають де їх продати.
Це основна проблема, так, тому що якби була більш розвинена мережа розповсюдження, книгорозповсюдження, то і видавництва пожвавили б свою діяльність, і автори би пожвавили свою діяльність, більше би писали.
Ще одна причина – більшість мереж книгарень, які діють в Україні, із російським капіталом.
І вони зовсім не зацікавлені, зовсім, в промоції і продажах української книжки. Вони беруть, тому що їх інколи заставляють брати, інколи беруть, щоб показати, от, що от ми вашу книжку взяли, а вона не продається.
Попри це, видавці наголошують, попит на українську книжку є. Варто лише його підтримати системною державною політикою, і професія книгодрукаря стане не лише шанованою, але й популярною.